Це те, що залишилось від колони російської техніки після зустрічі з військовими підрозділу Збройних сил України, що захищає Сумщину. Зробили це українські воїни за допомогою російського танку.
З початку війни наші військовослужбовці віджали у російських е, найм військовослужбовців пару танків. Один з них швидко вийшов з ладу, але другий десь досі виконує свої роботи по захисту наших кордонів. Це все результати роботи того танка. Ну, приїхав снаряд, розірвався, воно воронка і як машину розірвало. Одна із машин везла ще щось, що боєприпаси, і коли вона запалала, росіяни втікли, а тут почався просто пекло, воно все стало від цієї машини горіть.
Серед знищеного сто п'ятдесятидвохміліметрова гаубиця «Мста».
Он там видно два, два кольця погона башні, сама башня з алюмінія, вона тонко бронірована. Оце її ствол з самою пушкою, по факту. От там вона вигоріла повністю, там видно розплавлені катки з алюмінія, вообще все там просто тупо розплавилось.
Російські військові, розповідає Сергій, потікали, але потім повертались, шукаючи їжу.
Росіяни дуже, дуже хутко втекли, судячи з даних огляду. І потім повернулися лише через добу, коли весь пожар перестав вже горіти.
Усе поле поряд із залишками техніки усіяне уламками. Цивільні не постраждали.
Все, що залишається від російської техніки після того, як вона зустрічається з нашими військовослужбовцями.
З уцілілого як трофейну техніку український підрозділ, вважають військові, зможе використовувати броньовану машину та танк.